Як ми обіцяли до Миколая, привезли три прилади. Відповідно, ось ці.
Святкові ангели, вишиванки, альбоми і, головне, медичні прибори для оздоровлення слабозорих. Такі подарунки привезли малятам дитячого садочку номер 16 ротарійки Івано-Франківська. А взагалі про проблеми садочку тепер знає Ротарійське братство України і навіть Польщі.
9 ротаракт-клубів з України. Це 3 київських клуби, один полтавський, Харків, Рівне, Львів, Івано-Франківськ. Відповідно, всі разом взяли собі таку ціль спробувати зробити загальноукраїнський проект, бо у нас 22 клуби в Україні є. І визначили з цього року, що зробити щось для Слов'янська. В вересні я приїжджала сюди з візитом, бо цікаво було познайомитись, кому дійсно потрібна допомога. Деякі заклади у вас більш розпіарені на всю Україну, а от хотілося поспілкуватися з Артуром, справді, кому потрібна ця допомога.
Восени Оксана організувала «Ротаракт». Таку назву має ротарійська молодь, що зібрали кошти. У проєкті приймала участь вся громада. Видали календар. 300 примірників розповсюдили серед клубів і містян. Діти Івано-Франківська робили ангелів, а жінки займалися вишиванками. В Івано-Франківську до слов'янських малят віднеслись з любов'ю. Про допомогу слов'янським малятам оголошували по радіо.
Всі. Кожен, хто почув про акцію, приніс від себе як не вишиванку, то подарунок, то іграшку. Тому що не можу сказати, що це в нас якийсь клуб, що в нас якась організація. Ми оголосили акцію по засобах масової інформації, і люди почали нести.
Дружба дитячого садочку «Рушничок» з ротарі-клубом Слов'янська триває вже майже 15 років. Садочок дуже потерпів після воєнних дій. І вже у серпні ротарійці почали кропітку роботу по відновленню будівлі. Труби, туалетна кімната, гаряча вода – на все це кошти та матеріали збирали ротарійці. Добрій справі сприяли у Слов'янському відділу освіти.
Я говорю, ну, в чем нуждаетесь, как сделать, чтобы детям было комфортно. Ну, они нам показали вот это, в принципе, комнату еще вторую, да, ну, это было ужас. Покупать трубы, и задача была такая, что чтобы мы это не сами делали, а подключали еще других людей. В принципе, я так понял, что у нас удачно даже получилось, потому что Гороно давал своих строителей. Вот для нас это очень важно было, чтобы это не было как, ну знаете, мы вот тут куда-то, люди часто говорят, а вот это перед выборами, вот это. А так мы просто помогли городу как бы сделать в садике, чтобы удобно, комфортно, чтобы дети могли с горячей водой, тут у них не было, бак поставили.
Малята раділи вишиванкам, а вихователі – медичному обладнанню, бо головна мета роботи садочка – оздоровлення дітей.
Ну, в наше время это почти невозможно. В этом году мы выиграли мини-проект по приобретению глазного оборудования, но в связи с военными действиями этот проект был закрыт. От имени коллектива, от имени наших деток большое спасибо за ту помощь, которую нам предоставляют все члены Ротари-клуба.
Ротарійці і надалі продовжать опікуватись проблемами садочка. І вже завтра до малечі прийде 90 кілограм справжніх новорічних солодощів.